Друзі, мої вітаю, з вами знову я, Наталя. Я запрошую вас на орхополювання до Ашану, це місто Дніпро, ТРЦ Караван. Ще пару місяців тому караван зовсім не працював. І ми навіть не то, що говорити, а й думати не могли про поставку квітів. А ось, друзі мої, з наближенням весни, з наближенням перемоги, квіти є, квітів багато, квіти в класній якості. Дивіться, які мінічки в керамічних кашпо. Звертайте увагу на якість, тому що все ж таки зима і є трішечки підморожені рослини. Але от саме цей сорт, їх було досить багато, і саме цей екземпляр, дивіться, гарні корені, гарні квіти, гарна розеточка, багато мінічок, ось така рожева, дуже красива біленька. Ой, це, по-моєму, Сого Вів'єн, так, підказуйте. І отака фіолетова, вона зовсім-зовсім манюсічка-манюсічка. Там, здається, десь 1,5 сантиметра квіточка в неї. В кого немає місця, хто любить мінічки, будь ласка, приходьте, забирайте. І, звичайно ж, стандарти. Стандарти по двом цінам: 495 на одну гілочку і 590 на дві гілочки. Але якість, друзі мої, відмінна. Дивіться, папушка стоїть. Дивіться, які корені у всіх, які розеточки, прям вушка у зайчика. Класна якість, правда. І причому, що всі і на бутончиках, і свіженькі, і гарненькі дорослі рослинки. Так, ідемо з вами на інший бік стелажику. Дивіться, які азаліки стоять. Бачите, взагалі дуже багато різних квітів. Саммер настільки така рослинка вдячна, тому всім її рекомендую. Гарна в домашньому цвітінні, не скидає ні бутони, ні квіти. Ось дивіться, Салінус, я спочатку подумала, що Салінус Бігліп, і дійсно така розвернута губка, але ні, стандарт. Ось Little Honey, ці мультифлорки за 450 гривень. І Роттердам, моє кохання. У мене Роттердам, я точно знаю, був до війни, але я не впевнена, що він вижив. Будемо дивитися, що в мене розквітне, і тоді вже будемо доповнювати колекцію. Але якщо Роттердамчик мій загинув, я обов'язково собі куплю новий, тому що мені подобаються такі крупні квіти.
Його ні з ким не переплутаєш, і при цьому він йде як мультифлорка, не забирає дуже багато місця. Я не люблю дуже високі квітконоси, отакі саме компактні, затишні фаленопсиси мені дуже подобаються. Так, друзі мої, і дивіться, окремо ще столик стоїть з фаленопсисами, які хочете, і жовті, і рожеві, і плямисті, і червоні, значить, і нарбоночка стояла. Саме оцей екземпляр, дивіться, які корені, надзвичайно крупна, крупна квітка. Дивіться, друзі мої, Pretty Romance стоїть в чудовій якості, плямисті на будь-який смак і вибір. І там і польки доц, і а-ля польки доц, і все-все-все, що кому захочеться, що подобається. Отже, друзі мої, я дуже вдячна, що ви зі мною. Будемо надіятися, що квітів буде все більше і більше. Дякую за ваші дуже приємні коментарі. Не прощаємося з вами. До нових зустрічей, любі мої.